Як нарцис ламає сильну жінку, чотири етапи, які він запускає непомітно. Сильних жінок не ламають через силу, їх ламають через систему. І нарцис це робить не відкрито, а так тонко, що ти помічаєш, що він це робить уже коли внутрішня система починає хитатися. Ось чотири етапи, як він це робить постійно. Перший етап — ідеалізація твоєї сили. Спочатку нарцис не боїться твоєї сили, він нею милується. Він говорить, що ти така мудра, ти інша, да? Ти найсильніша, якого я бачив. У цей момент він вимірює твій поріг емоційного доступу. На що ти реагуєш, що тебе може надихати, да? Що зворушує. І це не компліменти, це такий його сканер. Другий етап — мікрокорозія. Він не кричить, не сварить, він просто підкидає такі мілкі голочки. Да? Спитає зазвичай, щось ти змінилась, у тебе все добре, ти стала такою холодною. Так запускається емоційна корозія. Це мікросумніви, які працюють сильніше за будь-яку критику. Нейробіологічно це створює міні-стрес, який підриває твою внутрішню саморегуляцію. Третій етап — контроль через провину. Сильна жінка не ламається від образ, вона ламається від відповідальності. Тому нарцис робить ходи. Я ж заради нас, якби ти мене любила, я просто хочу, щоб ти була поруч. І ти не розумієш, як переключаєшся на порятунок його емоцій. Четвертий етап — твоя енергетична виснаженість. І ось момент, який ламає все. Не його крики, не його холод, а твій стан. Ти сильна, але втомлена. Ти мудра, але виснажена. Ти не слабка, ти просто вигоріла. Сильні жінки, вони не падають, але їх доводять до такої внутрішньої порожнечі. І головний висновок: нарцис не ламає тебе силою. Він ламає твою саморегуляцію. І як тільки ти повертаєш свою стабільність, контакт з тілом і емоціями, його система над тобою руйнується.